Колеги та друзі, усіх вітаю! Сьогодні хотілося б поділитися цікавою інформацією про новинку, яка тепер доповнює полиці наших магазинів. Кожна пляшка виробництва Tanqueray Distilling Company несе відбиток з ім'ям Чарльза Тенкері. Чарльз у 1830 році довів до досконалості джин категорії London Dry, який і досі залишається ідеалом класичного джину. Тенкері завоював статус улюбленого джину серед барменів і не тільки, завдяки ідеально збалансованій ботаніці в ароматі та смаку. А саме, ялівець, коріандр, дягель створюють ідеальну базу для створення коктейлів на основі цього джину. Зовнішній вигляд пляшки Тенкері натхненний зовнішнім виглядом звичайного шейкера, який створений на основі трьох частин. Усім гарного дня і до зустрічі!